Якщо мені треба психолог, значить зі мною щось не так. У мене поїхала кукуха і мені потрібно в дурку. Не сама винна, а ти ні в чому не винна. Найменші мої клієнти 5 років, найстарші мої клієнти 67 років. Тобто цей злочин він не обирає ні вік, ні якісь характеристики. Я Поцелуєва Наталія, клінічний психолог, травмофокусований терапевт, також я керівник лінії для військових і їх близьких «Варто жити». Я працюю з жінками, які зазнали сексуального насилля під час окупації, і також я працюю як з жінками, так і чоловіками, які зазнали тортур в полоні. Ну, сексуальне насильство, знаєте, тут ми завжди розуміємо, що це прям, ну, зґвалтування, да, пряме проникнення в тіло людини. Насправді контекст набагато ширший. Це є і оголення примусове, це є і застосування току до полових органів чоловіка чи жінки, це є примушення до контакту, в тому числі не тільки генітального, а й орального. Це є і примушення до відносин, тому це такий, ну, більш глибокий контекст, більш ширший.
В такому широкому контексті здається, що сексуальне насильство дійсно трапляється дуже часто.
Да, і ще, знаєте, є такий цікавий момент, як ми коли переїжджаємо в деокуповані території, то дуже часто кажуть, от вона сама ходила. І тут теж потрібно розуміти, що сексуальне насилля, да, якщо вона ходила до тих же російських військових, які примушували її, наприклад, погрожували вбити дитину, або там не було їжі, і вони, да, там, примушували її до сексуальних контактів і взамін пропонували дитяче харчування, як це було, то це теж сексуальне насилля. Найчастіше я якраз стикаюся саме з сексуальним насиллям, яким, да, в такому класичному контексті, тобто це зґвалтування. І в мене в роботі на сьогоднішній день 16 жінок і дітей, серед них найменші мої клієнти 5 років. На жаль, це є такі випадки. І є два підлітки, яким на момент сексуального насилля було 13 років. Ну, і жінки. Найстарші мої клієнти 67 років. У всіх цих випадках там було вчинене комплексне насилля, тобто спочатку над матір'ю, потім над дитиною, і ці військові, ну, по-перше, вони всі були чи в алкогольному, чи наркотичному стані, це зафіксовано судом зараз і показами потерпілих. І Наскільки мені розказували потерпілі, на це була пряма команда командирів. Тому це таке, да, дозвілля робити все, що хочеться на цих територіях. Якщо взяти людську природу, тваринну, то при збудженні там немає різниці, над ким ти вже вчиняєш насилля. І тому ми бачимо таку велику різницю між віком, між і статтю, і тут абсолютно все одно. Якраз більшість моїх клієнтів – це Київська область, і, на жаль, є частина жінок, які не заявляють про це насилля. І навіть я знаю особисто 10 випадків жінок, над якими було вчинено сексуальне насилля, але вони не подавали дані в правоохоронні органи і вони мовчать про це. Вони не хочуть про це згадувати, вони хочуть про це забути, тому статистика, да, яку ми маємо від офіційних правоохоронних органів, вона дещо інша. Вона насправді набагато більша. Тому що більшість жінок, вони мовчать про це. Хоча ми знаємо і ми пропонуємо їм допомогу, але вони не хочуть категорично про це говорити. В нашій країні поняття сексуального насилля, воно таке дуже цікаве. І дуже часто ми в засобах масової інформації бачимо, що якщо вчинили насилля над жінкою, то вона начебто сама винна, вона сама провокувала, вона не так одягалася, вона не так себе вела. І навіть в одному із сіл Київської області, коли ми приїхали і там було зґвалтовано молоду дівчину, то саме селяни казали, що ну, слухайте, вона сама винна, от вона волосся розпустила, якщо б от ми були в хустках, ми сиділи в підвалі, з нами ж нічого не сталося, а от якщо б вона вдягалася більш закрито, якщо б вона була в хустці, то нічого б з нею не сталося. Та? І така стигматизація, вона не дає клієнтам звертатися до правоохоронних органів, бо завтра про це дізнаються всі, і підтримки такі жінки не отримують від суспільства. Вони якраз отримують таку, знаєте, сувору догану, що начебто вона сама винна в тому, що з нею відбувалося. І такі випадки, на жаль, зовсім не поодинокі. Тому вони мовчать. Ці жінки взагалі не розуміють, для чого їм давати свідчення. Бо більшість з них вважає, що там, ну, частина, з якою я спілкувалася, каже, ну їх уже вбито, а що воно мені дасть? Вони не розуміють, що це фіксується, що ці дані передаються в тому числі в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, і що це буде на геноцид, який буде розглядатися на такому міждержавному рівні. Тому нам тут потрібно більше робити таку інформаційну кампанію на рівні держави, і щоб ці жінки знали, по-перше, що вони роблять велику справу, що ці злочини фіксуються, що Це буде передано в міжнародні суди, що вони не одні, що це захист не тільки психологічний, а й правоохоронний, що їхні прізвища і адреси, і їхні дані змінюються в тих кримінальних провадженнях, що ніхто не побачить і не дізнається про те, що з ними відбувалося, бо їхні дані повністю закриті. І про це потрібно говорити. Мало хто про це знає, насправді то. Якщо відійти від сексуального військового насилля, у мене був випадок зґвалтування дівчини, яка працює в правоохоронних органах. Це була спроба зґвалтування її ж колегою. Я не буду називати ні область, ні як це відбувалося, але з чим вона стикнулася? Це з повним взагалі нерозумінням не колег, не її керівництва, ніхто, ні друзів, да? Тобто тільки декілька друзів її підтримали. Всі казали, що ти сама винна, ти сама до нього прийшла, ти сама це робиш. І тут потрібно, ну, просто кричати постійно і говорити, і це повинні, знаєте, бути як, ну, обличчя такого медійного характеру, що що б ти не робила, як би ти не прийшла, як би ти не була одягнена, що злочин залишається завжди злочином. І в контексті і війни теж потрібно про це говорити, що злочин є злочин. Чи ходила ти по вулиці, чи не ходила, чи сиділа ти в підвалі, чи не сиділа, чи була ти з розпущеним волоссям, чи заплетена в косу. Злочин залишається злочином.
Недавно Радіо Свобода взяла досить цікаве інтерв'ю у дівчини, яка постраждала від сексуального насильства, і це ваша клієнтка.
Да, це моя клієнтка. Да.
Ви говорите, що ви навіть сиділи там за кадром.
Да, все вірно.
Просто роздівайся. І все. Ну, тобто, і більш нічого. І у всьому процесі пістолет був біля моєї ноги заряджений.
Чим закінчилася її справа?
Зараз вже є рішення суду. Це заочне рішення, зрозуміло, тому що цей військовий знаходиться не в Україні. <laughs> До речі, цікавий факт. Да, ми завжди кажемо, що є хороші руські, да, що тут погані в Україні, а є десь там, ну, там багато, да, хто каже, що є хороші. Так ось якраз цей гвалтівник в Росії, він психолог, він якоби допомагає людям. Зараз вона, насправді, її історія дуже, дуже цікава, тому що вона не побоялася. Якраз всі сусіди казали цій дівчині, що не потрібно, навіщо тобі? Всі дізнаються, і нічого не зміниться, і взагалі, ну, це все не потрібно. Вона зробила це, вона подала, вона не боїться давати інтерв'ю, вона не боїться казати про це. З нею спілкуються міжнародні організації, і в це село, в якому жила дівчина, приїхали на ротацію українські військові. Вона познайомилася з українським військовим, вийшла за нього заміж. І зараз він під Бахмутом захищає нашу Україну, і вона його чекає тут, і вони планують дитину, так що у цієї дівчини все добре. Знаєте, є така поняття, як стресостійкість, як життєстійкість, як можливість відновлюватися, да, resilience. І у кожної з цих жінок, коли ми з ними зустрічаємося, то одне з перших питань, яке я задаю, що допомогло вам це пережити? Бо всі вони точно пережили це насилля, да, вони називаються виживші від сексуального насилля, не жертви, тут, да, я хочу уточнити. І у нас у всіх є вікно толерантності до травми, і є таке поняття, як травматичне зростання. І якщо травма буде пропрацьована, то насправді, то як да, у цієї дівчини, вона, оговтавшись, може далі будувати своє життя. Як це відбувається у кожного, це така індивідуальна особливість, ну, насправді, то відновлення. Да? І від цього залежить і підтримка суспільства, і підтримка родини, і внутрішні взагалі важелі стресостійкості. Бо, наприклад, у мене була дівчинка-підліток, яку було зґвалтована російськими окупантами. Вона там за 10 сесій так гарно вийшла. Ми почали з нею, коли вона боялася виходити на вулицю, в неї була самопошкоджуюча поведінка. Через 10 сесій в неї вона вже нічого не боялася і навіть змогла завести відносини з хлопцем, да, і будувати ці відносини. А з іншого боку, ми бачимо там дорослу жінку, яка не може оговтатися і після 20 сесій. І вона, да, звісно, що ну, там вже немає якихось таких прям гострих стадій, але ми все одно періодично повертаємося. Тому це все настільки індивідуально, і це настільки залежить від багатьох факторів, тому тут, ну, таке складне питання. Чи може бути на все життя? Може. Які це можуть бути наслідки? Слухайте, да будь-які. І взагалі неможливість будування відносин з протилежною статтю. І депресивні стани, і самопошкоджуюча поведінка, да, різного ступеню, і порізи, і анорексія, і проблеми там інші, і проблеми зі сном, і купа страхів і фобій. Ну, тобто тут настільки все багатогранно, що і не перечислиш цього, не перерахуєш всього.
Яким чином ми можемо допомогти тим, хто пережив сексуальне насильство?
Цим жінкам, чоловікам, дітям, підліткам, неважливо, да, яка стать, їм Потрібно наше розуміння, не осуд, що ти, наприклад, як ми іноді чуємо, якщо б ти виїхала, то б з тобою такого би не сталося, а підтримка і розуміння. Що насправді це насилля, воно не обирає не стать, не вік, не місто. По-друге, їм потрібно пояснювати, для чого взагалі для них ця історія. Бо да, ми розуміємо, що людина має такі властивості, їй потрібно в більшості забути. Забути, заховати, закопати і взагалі не згадувати про це. Якщо вона заявляє про це насилля, ну, це будуть, звісно, допити, це буде спілкування з правоохоронними органами, психолог буде щось запитувати. І теж вважається, що це буде болюче, що я буду знов згадувати, я буду знов погано спати, я тільки забула, тому от, ну, це теж роз'яснення, для чого це тобі потрібно взагалі, що травму неможливо забути і запхати, що чим глибше ти запхаєш ту травму, тим вона буде до тебе виходити панічними атаками, кошмарами, нерозумілим взагалі відчуттям в тілі, високим тиском. Ми ж знову ж кажемо про таке нерозуміння, хто такий психолог. Бо у нас багато у кого залишилося таке непорозуміння, що якщо це психолог, то я хворий, то я псих. Да? І нас дуже часто, там, особливо військові, підписують псих, я не псих, я там, то, да, таке. Бо запитай просто пересічного громадянина, хто такий психолог, психіатр, психотерапевт, <laughs> вони не зможуть відповісти на це запитання, то насправді. Тому, да, перше питання, якщо мені треба психолог, значить зі мною щось не так, у мене поїхала кукуха і мені потрібно в дурку. Тому <laughs> перше, з чого ми починаємо, я кажу, ви здорові, я психолог, бо я не працюю з хворими, то інша історія. Да? Тому це теж потрібно, ну, пояснювати, що психолог – це не про хворобу, що психолог – це про взагалі підтримку і якусь турботу, психологічну турботу. Давайте запхаємо брудну річ у шафу, від того вона чистішою не стане. Як би глибоко ми її не запхали, вона все одно буде смердіти і заважати <laughs> іншим чистим речам. Тільки доставши, тільки, да, перепрацювавши цю травму, людина може оговтатися від неї.
Чи часто ви спостерігаєте, як у ваших клієнток і клієнтів стаються певні флешбеки, і вони згадують те, що з ними відбувалося під час допитів, процесуальних дій, і їм від цього стає зле?
Казати часто, то прям я таку статистику не веду, але такі випадки є і не тільки на допитах, навіть в процесі роботи. Причому, знаєте, ти начебто нічого не чіпаєш, начебто одна маленька фраза, і людина прям повертається туди, де було їй страшно, де було їй боляче, і флешбек її накриває. Є такі історії.
На допитах теж таке відбувається, тому ми намагаємося завжди з нашими клієнтами бути на допиті. Ми готуємо їх до допиту, тобто ми пояснюємо, що це буде, як це буде. Ми присутні під час допиту, і ми можемо зупинити допит, у нас є таке право. Да, ми можемо заборонити задавати будь-яке питання, яке може ретравматизувати клієнта, і ми стабілізуємо клієнта після допиту. Знаєте, є техніка екран, коли ми просто просимо клієнта розказувати, ну, як кіно, яке сталося там з кимось. Ну, тобто, да, ми максимально намагаємося навчити клієнта відсторонитися під час допиту від цих, ну, якби негативних спогадів. І насправді всі клієнти розуміють і кажуть, так, давайте ми оце зробимо раз, бо це завжди йде під запис, щоб більше їх не травмувати. Ми зробимо один раз, я це закінчу, <laughs> зупинятися не будемо. Тобто вони розуміють, для чого це робиться. І тоді вони знаходять внутрішні сили все-таки це зробити.
Наталія, ви також працюєте із людьми, які повернулися з полону. Чи часто трапляється сексуальне насильство з ними під час перебування в полоні?
Часто чи не часто, я не знаю, бо я працюю не зі всіма хлопцями і дівчатами, які звільнились з полону, але такі випадки є, і вони, на жаль, не поодинокі. І це абсолютно різні види сексуального насилля, це і як пряме втручання, зґвалтування, як людиною, так і, скажімо так, дубінками і іншими засобами, так і оголення, тобто дуже часто вони роздягають і заставляють, ну, притискатися один до одного в маленькій кімнаті, що теж трактується як один із видів сексуального насилля. І, мабуть, одним із найповсюдженіших видів тортур це є застосування електричного струму до геніталів, який теж кваліфікується як сексуальний злочин.
Наскільки це сексуальне насильство є травмуючим на фоні всього іншого жаху, що відбувається в російському полоні?
Я кожен раз, коли слухаю те, що розказують наші хлопці і дівчата, мені здається, що, знаєте, іноді, ну, що вже не можна чомусь дивуватися, ну, ти вже вчув все. Але кожен раз вони щось таке придумують, що, ну, що просто ти думаєш, ну, ні, ну, це, ну, людина таке не може придумати. Тому тут, знаєте, воно настільки все комплексно, настільки воно все з таким, ну, підходом прям, ну, садистським, що Тут сказати, що більш травматично, то тут дуже важко, бо воно постійно відбувається і кожен день. Це психологічні тортури, фізичні тортури, насилля, сексуальне, фізичне, відсутність їжі, відсутність води, заставляння там співання гімнів, вивчення постійно оцих от радянських пісень, потім постійне радіо і телебачення, яке тобі розказує, що України не існує, і ток, і побиття, і удушення, і тварини там застосовуються, яких навчають катувати людей. Там, наприклад, вони можуть зубами знімати шкуру з тварин, з людини. Коли ми зустрічаємося, да, я пояснюю, що перше, що ви повинні зробити, це кардіолог. Бо ток – це завжди збиття серцевого ритму, мало хто про це каже нашим хлопцям і дівчатам, і тому про це варто казати, да, що потрібно перше, що прийти, сказати кардіологу, мене катували током, бо це перевірка серця, і там прям 2 дні перевіряються, одягаються прибори, які перевіряють. І у нас були хлопці з Херсону, цивільні, яких тримали півроку в катівні, катували постійно током. До геніталів вони дуже сильно переживали, що вони не зможуть мати дітей. І ми їх відправляли на урологічне дослідження, тому що це теж може певним чином мати потім наслідки для детородної функції. Про це теж потрібно, да, казати, що якщо людина, в неї є якісь проблеми, якщо вона відчуває, то вона повинна пройти теж спермограму і дослідження у уролога і здати певні аналізи. Ну, тобто про це теж, да, оця психоедукація суспільства, вона теж повинна відбуватися, бо про це мало хто говорить.
Що б ви сказали постраждалим від сексуального насильства, або, як правильно казати, людям, які пережили насильство?
Ну, насправді, да, мій меседж, що ви не одні, що ми готові вам допомагати, що ваш голос дуже важливий, насправді, і для інших жінок, які пережили це, і не тільки жінок, а й дітей, і підлітків, і чоловіків. І ваш голос, він важливий в міжнародних інституціях, бо насправді нещодавно я повернулася з Боснії. Під час війни, яка була розв'язана сербами, було зґвалтовано 55 тисяч жінок і дітей. Ну, на хвилиночку, да? Ми повинні взагалі розуміти, яка насправді кількість може бути в Україні, бо Боснія, вона набагато менша, ніж Україна територіальна, 55 тисяч. Наслідки 30 років пройшло. Наслідки цієї війни до сих пір вони відчувають на собі, бо ми спілкувалися з тими жінками, які пережили.
І вони до сих пір здрагуються. Але це все закінчилось міжнародним трибуналом. Цей трибунал закінчився, наскільки я пам'ятаю, в 2007 році. Типу, скільки років, да, з 95-го року міжнародній спільноті було потрібно для того, щоб цей злочин визнаний був в міжнародній спільноті і винні понесли покарання. Але вони понесли, да, вони сидять і вони отримали довічне ув'язнення. Тому голос кожної жінки, він важливий для того, щоб фіксувати ці злочини, для того, щоб Україна могла показати на міжнародній арені про це, для того, щоб винні були покарані. Тому це дуже важливо. І мені би да, хотілося б донести цей меседж, що ми зробимо все можливе для того, щоб це пройшло, ну, якомога безпечніше для таких жінок і дітей, чоловіків і підлітків.